Доброго дня! Чергова партія клиночків. Клиночок на репліку Benchmade Bugout. Сталь C P M S дев'яносто V, термічка інструментальщика шістдесят два шістдесят три Роквелла. Фініш Dark Wash, шпиньок Титан. Наступний клиночок. Клиночок на Ontario Rat один. Сталь М триста дев'яносто вісім, термічка інструментальщика шістдесят три шістдесят чотири Роквелла. Фініш Dark Wash, клеймо срібло, шпиньок Титан. Ще один клиночок на Ontario Rat один. Сталь знову ж М триста дев'яносто вісім, термічка інструментальщика шістдесят три шістдесят чотири Роквелла. Фініш Stonewash, клеймо срібло. І завершає цю партію, не повірите, знову клиночок на Ontario Rat один. Сталь все та ж М триста дев'яносто вісім, термічка інструментальщика шістдесят три шістдесят чотири Роквелла. Фініш Stonewash, клеймо срібло. Це був пацюк з асистом, але, на жаль, я не зміг добитися його нормальної роботи, тож тепер про- просте мануальне відкриття довелося залишити. Дякую всім за увагу.